Тобто хай краще від тебе залежить, чим ти від когось. Ну, тобі там 50-60 років, вирішив переписати хату на дітей. Переписав хату на дітей, прийшла невістка, почала порядки в хаті наводити, нарадила сина, давай хату продамо, а що тут в тому селі жити, поїдемо десь, хату продали, поїхали, а мама у дім престарілих. Але ж то твоя була хата. Твоя хата, тобто це твоє право. Хай хоч будуть залежні через хату, хай з тобою, може, хоч і за хати порахуються. А можна себе поставити в такі умови, що проси милості потім своєї рідної дитини, проси милості би дали тобі дожити в твоїй же хаті, яку ти будував 20-30 років. Може таке бути чи ні? Може. І Сирах каже, ну це ж твоє було. Твоє. Твоє. То хай буде твоє. Напиши заповіт і живи собі довго і щасливо. Правда, заповіт переписують. Заповіт – то така ненадійна штука, бо перед смертю завжди, там свій підводні камені є, перед смертю завжди знайдуться дуже хороші діти, які за останні 20 років не появлялися на подвір'ю, але як тільки мама надумала помирати, вони вспливають, як айсберги, і стають самими хорошими дітьми. І вдруг мамі в її старческому, чому самому, старческому розумі приходить дике бажання забути про дітей, які 20 років за ними доглядати, і переписати хату на тільки що об'явившихся прекрасних дітей. Таке буває деколи в житті. В кого є квартира, і то собі беріть до уваги, що це така річ житейська. І переписувати, потім самому сидіти, я знаю, не дуже Сирах радить, що те мудро. І каже, не давати нікому, боки ж, не замінюй себе ніким. І каже, не давай нікому влади над тобою, ні другові, ні дитині, ні жінці, нікому. А чоловікові? Кому там пише? Не давай синові, дружині, братові, другові влади над тобою. А через призму нового заповіта можна давати владу над собою. Новий заповіт весь там на смиренні, покорі, б'ють праву підстав ліву. От в Новому Завіті треба давати владу над собою чи ні?
От батьки, можна дати у новому заповіті владу дітям, щоб діти тобою керували? Ні. А щоб брат тобою керував? Ні. Керувати можна тільки тобою той, хто від Бога має право на це. А чоловік може мати владу над жінкою? Бог дає цю владу. Воно, бачите, коли якби в самих початках, коли це все переписується, люди клянуться, обіцяють, та що, тато, мамо, та як так можна своїм дітям рідним не вірити? Може, в цих дітей і були наміри зовсім благі, але деколи втручаються там форс-мажори різні, виникають нові обставини життя, виникають нові ідеї, і людина бачить, людина стає заложником ситуації. Тому не варто себе класти в такі умови, щоби потім ще когось просити від того, що ти мав. 23-й вірш. У всіх справах твоїх будь головним і не клади плями на честь твою. У справах твоїх, тобто якщо ти це робиш, якщо твоя це справа, то ти вирішуй цю справу, а не твої діти твою справу рішають, так? Не твоя жінка рішає, чи там хтось другий, ти її рішаєш, бо це твоя справа. Не давай свою справу комусь робити. Пам'ятаєте, був такий цар Ахав, і всі державні справи хто вирішував? Ієзавель. Бо був би сам вирішував, то не довів би країну до того, а дав жінці. Жінка там, появився чоловік, не хоче виноградника віддати. Вона каже: чоловіче, що ти за цар? Давай я то порішаю у два щота. Порішала у два щота, того вбила, виноградник забрала, но Бог сказав, пси будуть лизати кров Єзавель за те, що так зробила. Вона то порішати порішала, але лише навела біду і на свою голову, і на всю країну. Тому свої справи сам рішай.